Візит до Молдови, що сказав Козак про Pridnestrovie. Амброзія в полях. Більше ста п'ятдесяти тисяч гектарів сільськогосподарських угідь обстежено, складено сорок два протоколи. Мільйон банок огірків за сезон. Кам'янський завод модернізується. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Напередодні Дмитро Козак відвідав Молдову. Після зустрічі у Кишиневі залишив в сум'яті і журналістів. Питали про Pridnestrovie. Ось подробиці.
Дмитро Козак в Кишинів прибув наприкінці робочого дня. Далі зустріч з керівництвом сусідньої країни. Після вийшов до журналістів. Початковий посил – Росія чекала стабільності в Молдові. Зараз є уряд, домовилися про діалог. І ось питання про Pridnestrovie. Козак відповів.
А як ви бачите закінчення конфлікту в Придністров'ї?
Ніяк не бачу, це ваша внутрішня справа.
В смислі, наша внутрішня справа?
Республіки Молдова та Pridnestrovie, ви повинні домовитися. Росія готова посприяти у тому, аби ви домовилися. Ми не готові висувати якісь свої власні умови. Це не наша справа, це ваша внутрішня справа, і ви домовитеся.
Що викликало обурене в смислі від кишинівських журналістів, незрозуміло. Такої позиції Росія тримається з початку переговорного процесу. Так було і в пору того самого меморандуму Козака. Проект і нині там.
Эта позиция никогда не менялась.
Ця позиція ніколи не змінювалася.
Если ее расшифровывать, это значит, что Москва не намерена давить Pridnestrovье с целью добиваться приднестровской капитуляции перед Кишиневом.
Якщо її розшифровувати, це значить, що Москва не має наміру тиснути на Pridnestrovie з метою домагатися придністровської капітуляції перед Кишиневом.
Да и Москве это не надо, потому что в данном случае это означало бы переход Pridnestrovья не просто под контроль официального Кишинева, но более того, вытеснение России полностью берегов.
Та й Москві це не треба. В даному випадку це означало перехід Pridnestrovie не просто під контроль офіційного Кишинева, але більш того, витіснення Росії з обох берегів Дністра. А на це керівництво Росії, зрозуміло, не піде.
Говорив Дмитро Козак і про блокаду Pridnestrovie. Мова про анонсоване обмеження проїзду через кордон України на придністровських номерах, нібито з першого вересня.
Майя Григорівна мене запевнила, що цього занепокоєння ні у кого не повинно бути, що ніякої глухої блокади не буде, і вони роблять усе, аби вона не наступила першого вересня. Там же теж живуть громадяни Молдови.
То, что было заявлено по итогам переговоров, дает основания для сдержанного оптимизма о том, что планы жестко зажать Pridnestrovье как минимум откладываются.
Те, що було заявлено за підсумками переговорів, дає підстави для стриманого оптимізму про те, що плани жорстко затиснути Pridnestrovie як мінімум відкладаються.
Ще одне питання – утилізація військових боєприпасів в селі Колбасна. Ось відповідь.
Ми теж зацікавлені в утилізації цих боєприпасів, термін придатності яких минув, і вони не підлягають транспортуванню.
Молдову этот вопрос волнует.
Молдову це питання хвилює через дуже просту причину. Їй хочеться знищити тут запаси озброєння. Друге – видавити звідси російські війська. Таким чином, третє – залишити Pridnestrovie без захисту. Це збільшувало б в рази ризик нападу на нас, як в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Ні в Москві, ні в Тирасполі цього не збираються допускати і не допустять.
Візит Дмитра Козака в Молдову завершився того ж дня, поки порядок денний вичерпаний.
Ситуація з коронавірусом в республіці не відпускає. Сьогодні хворих більше, ніж видужалих – п'ятдесят шість проти сорока дев'яти. Одній людині життя врятувати не вдалося. В сусідніх країнах теж з кожним днем зростає кількість інфікованих.
Коронавірус не відступає. Чергова хвиля вже в Молдові. Там фіксують максимум хворих за останні три місяці. Напередодні плюс двісті п'ятдесят шість ковід-випадків. У нас теж зростання, але поки без спалахів. Питання, що далі?
Рост в июле месяце.
У нас є зростання в липні місяці у порівнянні з червнем на сорок чотири відсотки, тобто йде припущення про те, що на сьогодні є поширення нового дельта-штаму, який більш високозаразний і поширюється дуже швидко. Вчені вже припускають, що даний штам дельта прирівнюється до вітряної віспи.
Фахівці кажуть, кращий спосіб убезпечити себе та оточуючих – вакцинація, але її темпи поки не радують. Повний курс пройшли всього сімнадцять відсотків населення. Для колективного імунітету це мало.
Хотелось бы, конечно, не ждать.
Хотілося б, звичайно, не чекати цього підйому захворюваності, чекати цього сезону, який прогнозують у вересні-жовтні, але почнеться зростання конкретно з серпня, так як і передбачали це ще в кінці весни всі епідеміологи світу. Зараз спокійний поки час для того, щоб до цього сезону підготуватися, повинен виробитися імунітет, тобто якраз час вакцинації, темпи повинні бути швидкими.
Вакцина є, препарати Pfizer і Janssen. Чекаємо на чергову поставку вже в понеділок. Це сім з половиною тисяч доз Янсена і три тисячі доз AstraZeneca. З Тирасполя і Бендер записуватися на вакцинацію за єдиним номером сто двадцять шість. В інших містах телефонуємо в районі поліклініки.
Зарплати в лісовій галузі зростуть на третину, а на підприємстві з'явиться нове обладнання. Все це пункти бізнес-плану. Його розробила державна керуюча компанія. Для Придністров'я ліс – це вихід з кризи. Як це буде, напередодні обговорювали в уряді. Питання під контролем президента. Термін реалізації – дві тисячі двадцять другий рік. До модернізації вже приступили.
Программа направлена на повышение уровня механизма и автоматизации труда и его производительности, увеличение Мощностей предприятия по переработке лесопродукции, расширение хозяйственной деятельности и производства новых видов продукции.
Програма спрямована на підвищення рівня автоматизації праці і її продуктивності, Збільшення виробничих потужностей підприємства з переробки лісопродукції, розширення господарської діяльності та виробництва нових видів продукції.
На підприємстві вже виробляють деревне вугілля. Є проблеми. Бракує кваліфікованих працівників. Фахівців навчатимуть. Підвищити кваліфікацію вже з наступного року співробітники підприємства зможуть в Росії. А коштом бюджету шестеро осіб отримують вищу освіту з лісової справи. ку ар-код і ніяких зайвих паперів. Так працює електронний патент. У Кам'янському районі вводять податкові нововведення. Цифровий документ вже вибрали третина індивідуальних підприємців.
Надія Грановська в малому бізнесі десять років, вишиває бісером. Вийшла на пенсію, відкрила невеликий магазин. Продає роботи, допомагає початківцям. Це улюблена справа і заробіток. Від сучасних технологій не відстає. Електронний патент отримала однією з перших.
Приходилось отвлекаться.
Доводилося відволікатися, приходити до податкової служби. Контролюючі органи приходять до тебе, і ти повинен їм документи показати. Зараз ця необхідність просто зникла.
Мінімум походів в податкову, ніяких зайвих паперів, все онлайн. Та ж плата за патент щомісяця. Кам'янський район став першим, де впроваджують нововведення. Електронний патент вже вибрала третина всіх індивідуальних підприємців. Це понад чотириста осіб.
Мне позвонили с налоговой инспекции.
Мені зателефонували з податкової інспекції та запропонували стати учасником податкового експерименту. Я погодилася, так як для мене використання електронного документа є більш зручним. Я взаємодію з різними організаціями, і кожна з них хоче отримати від мене інформацію, здійснюю я свою діяльність на даний момент часу чи ні. Тепер у них такої необхідності немає.
Кожен підприємець отримав свій ку ар-код. За ним вся інформація в податковій. Ім'я, прізвище, вид діяльності, контакти. Будь-який перевіряючий все бачить відразу. Зараз отримати електронний патент в Кам'янці хочуть ще більше трьохсот осіб. Скоро нововведення прийде і в інші райони.
Боротьба з амброзією триває, наближається пік її цвітіння і разом з ним важкий період для алергіків. Небезпечний бур'ян косять у кожному місті, обстежують на її наявність і поля. Вже понад сто п'ятдесят тисяч гектарів сільськогосподарських угідь інспектовано фахівцями.
Стоп амброзія. Гаряча лінія Мінсільгоспу вже працює. Телефонувати можна зі всієї республіки. Тільки за перші кілька годин роботи близько п'ятнадцяти скарг.
Любой неравнодушный гражданин.
Будь-який небайдужий громадянин може зателефонувати за міським номером в Тирасполі нуль п'ятсот тридцять три двісті шістдесят сім двадцять чотири і залишити своє повідомлення. Тільки прохання дати максимально повну, чітку інформацію про місце розташування земельної ділянки, де був виявлений осередок амброзії.
Можна звернутися і на електронну пошту фітодефіс пе ем ер собака майл Ру. Фото і відео вітаються. Амброзія дуже шкідлива для ґрунту. Вона повністю виснажує землю, викачує з неї корисні мінерали, воду, порушує родючість. Небезпечний бур'ян не тільки для посівних культур, а й для алергіків. Побачили амброзію у дворі, на вулиці, в парку. Телефонуйте в Держнагляд. Номер п'ять три три два тридцять два чотирнадцять. Ми провели експеримент. Зателефонували близько о дванадцятій. Наше звернення записали. Поки що чекаємо на відповідь.
Дубосари, дитячий садок, «Червона шапочка». Йде великий ремонт. З перевіркою приїхала комісія зі столиці. Зараз тут міняють все – опалення, труби, сантехніку, фасад теж оновлять. А у дворі будуть нові тіньові навіси. У минулому році замінили вікна, дах на вулиці, нова плитка. Допоміг фонд капвкладень. Перший масштабний ремонт за сорок шість років.
Конечно, это все будет удобно и для наших деток, которые все-таки нуждаются в том, чтобы было ровные площадки, потому что все-таки дети коррекционные, есть свои проблемы со здоровьем.
Все буде зручно і красиво для наших діток. Їм необхідно, щоб були рівні майданчики, так як у нас діти з особливими потребами. Сподіваємося, що до першого вересня закінчимо ремонт і діти прийдуть в оновлену установу.
И мы надеемся, что к первому сентября эти работы закончатся.
А це дитсадок «Івушка». Йому більше сорока років, у програмі капвкладень третій рік. Уже замінили мережі, вікна, двері, покрівлю, далі ще краще.
По теневым навесам, к сожалению, не удастся полностью нам в этом году выполнить ремонт и строительство новых теневых, теневых навесов.
Тіньові навіси ми не встигаємо виконати всі. Цей об'єкт включимо до програми на двадцять другий рік. У січні та лютому ми зможемо проводити роботи на вулиці і займатися тіньовими навісами.
Поэтому этот объект и тот объект по благоустройству территории мы включаем на двадцать второй год, и практически январь-февраль у нас зимы позволяют на улице работать, поэтому можно будет заниматься и теневыми навесами.
Крім них, треба думати ще й про інфраструктуру дитячих споруд. Раніше були пісочниці, зараз треба думати про спортивні та дитячі містечка в садках.
Кроме
А це центр реабілітації для особливих дітей. Його побудували з нуля, всередині свій басейн. Тепер буде і на вулиці. Роботи завершили.
Огірки хрусткі, мариновані та ще й зі своїх полів. На Кам'янському консервному переробляють урожай цього року. Нещодавно на виробництво прийшов інвестор, оновили обладнання. Тепер все швидше. Якість ми перевірили.
Банки з маринованими огірками злітають з конвеєра. Це нова модернізована лінія Кам'янського консервного. Раніше за сезон робили всього десять-п'ятнадцять тисяч. Все вручну. Зараз старий річний показник без проблем за добу. План – мільйон банок огірків.
Огурец мы калибруем.
Огірок ми калібруємо на три фракції – це три-шість сантиметрів, шість-дев'ять і, відповідно, дев'ять-одинадцять. Під кожен огірок є своя технологія, свої стандарти. Тому ми на ринку позиціонуємося зараз трьома видами огірків.
Нещодавно на завод прийшов інвестор, закупили нове італійське обладнання. Завантаження, стерилізація, упаковка – все автоматизовано. Перші в сезоні консерви «Зелений горошок» випустили ще на початку літа. Паралельно налаштовували виробництво. Робочих навчали зарубіжні фахівці. Зараз переробка в самому розпалі. На підході кукурудза.
Дней через пять-шесть.
Днів через п'ять-шість ми вже почнемо виробництво цукрової кукурудзи. Це буде проходити спільно з огірками. Тобто саме ця модернізація, яку ми зробили, нам дозволить виробляти не тільки одну продукцію, а можна буде попутно виробляти і кукурудзу, скажімо, і огірок, і патисони. Так ми збільшимо продуктивність підприємства.
Будуть і новинки, наприклад, ті ж мариновані патисони. Всього в планах до п'ятдесяти видів консервів.
Напередодні стартував дитячий відпочинок в денному оздоровчому таборі «Бендер». Перший день пройшов під знаком дружби. Знайомство, спілкування, інтерактивні ігри та корисне харчування. Як проводять канікули школярі, дізнавалася наша знімальна група.
Будинок дитячо-юнацької творчості філія «Веселка». Перший день відпочинку, бадьорий настрій та позитивні емоції. А головне – діти зайняті корисною справою.
Преобладают игры на сплочение коллектива, игры на знакомство.
У нас переважають ігри на згуртування колективу і знайомство, караоке по-домашньому, зможуть проспівати улюблені пісні з різних мультфільмів, потім малюнок на асфальті, потім о дванадцятій тридцять обід.
Также у нас сегодня будет караоке по-домашнему. Дети тоже вместе смогут пропеть, узнать свои любимые песни из разных э, мультфильмов.
Шашки, шахи, морський бій теж допомагають знайти спільну мову. Даша і Владислав раді, що потрапили сюди. Тут зустріли своїх однокласників.
Мы сделали очень прикольную зарядку, бегали, прыгали, потом мы пошли на завтрак в шестнадцатую школу.
Ми зробили прикольну зарядку, бігали, стрибали, пішли на сніданок в шістнадцяту школу.
И какао.
На сніданок у нас була манна каша і бутерброд з сиром, булочка, обожайка і какао.
Потом мы когда покушали, то мы пришли сюда, и мы нам дали конфеты, и мы играли.
Потім прийшли сюди, нам дали цукерки і ми грали.
Мне нравится, что здесь хорошая обстановка, много друзей.
Мені подобається тут хороша обстановка, багато друзів, добре проводимо час, танцюємо, завжди допоможуть, якщо ти звертаєшся.
А це вже ровесник. Всіма улюблені мильні бульбашки діти готують разом з педагогом за спеціальним рецептом. Фері, дистильована вода, цукор. І ось вже разом з посмішками пускають їх одна на одну.
В прошлом году у нас был э, пробный вариант.
Торік у нас був пробний варіант, частина з дітей повернулася в цьому році, тому що їм шалено сподобалося.
На кожен день в таборі заплановано ігри, екскурсії, цікаві майстер-класи і багато іншого, а також збалансоване харчування. При наборі бажаючих організують другу табірну зміну. Звернутися можна в управління народної освіти Бендер.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у вівторок о сімнадцятій годині на Першому Придністровському.